Як зігрітися взимку, коли в оселі холодно, бо нема ні світла, ні опалення, і як краще вдягнутися на вулицю, щоб не змерзнути на морозі? Єдиного та універсального правила немає, але декілька порад медиків допоможуть зберегти тіло в теплі.
Нижня білизна та шкарпетки мають бути з натурального матеріалу, наприклад, бавовна чи шерсть. Тут стане в нагоді і термобілизна. Якщо її немає, підійде футболка і колготи чи підштаники.
Сам одяг має бути теплим і вільним. Стосується це як домашнього вбрання, так і того, в якому ви перебуваєте на вулицю. Діє така формула. Чим більше шарів одягу, тим більше прошарків повітря і, як результат, більше тепла.
Якщо дотримуватись цього правила, тепліше буде і в холодній квартирі, і на вулиці. До речі, подбати треба і про зимове взуття. Обираючи черевики чи чоботи, спеціалісти радять звернути увагу на такі критерії: товста гнучка і стійка підошва, рельєфні протектори, щільний і водонепроникний зовнішній матеріал, хутряна підкладка, устілка, яку можна витягти і просушити.
Якщо взуття буде тісним, це перешкоджатиме нормальному кровообігу, пояснюють медики, і ноги швидше втрачатимуть тепло.
Важлива деталь – найбільше тепла виходить через відкриті ділянки тіла – зап'ястки, шию. Тож не рекомендується носити короткі штани та занижені шкарпетки. Бажано, щоб рукава теж були довгими.
І ще одна порада від лікарів – берегти голову від холоду і вітру. Але якщо людині доводиться активно рухатись, то краще не вдягати теплу шапку. Є загроза спітніти, а це на морозі ще гірше, кажуть лікарі, ніж замерзнути.
Тож правильно одягтися – це перше і головне правило, яке допоможе почуватися в холоді більш-менш комфортно тривалий час. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.